Добрий день, дорогесенькі мої, всім українцям привіт, всім моїм підписникам привіт. Вітаю вас з Паскою, з Різдвяними святами. Христос воскрес, воістину воскрес. Я сьогодні в гостях. Я Пасху в Італії святкую трошки по-інакшому, набагато-набагато легше, ніж я святкувала у Львові в ті часи. В ті часи, коли по-другому, по-італійськи я святкую, тому що мене запросили, мені просто от так повезло, ви розумієте, вдома нічого не готувати, вікна не мити. І ми поїхали ось тут до мого компаньйона, до його родини на Пасху. Його мама вже так якби роки має, але вона гарно виглядає. І ми думали з нею, до неї, звичайно, приїхати на Пасху, щоб ми з нею разом пообідали, з нею побули оці всі дні. Але нас запросив старший брат мого компаньйона. Мій компаньйон італійський має два старших брата, тому що мій, він самий наймолодший і старший брат. І цей самий старший брат запросив до нас на сніданок, нас усіх на сніданок. Нас двох, і його маму, і його уся-уся родина. І нас там дуже було багато, нас було, я вчора порахувала, такий був стіл великий, нас було 16 чоловік і четверо дітей. І стіл був такий великий-великий, такий гарний, він так був накритий, він такий, шкода, що він був накритий, колись я би вам показала, який він якісний, дорогий, гарний стіл, довгий, на 20 людей. І це була в компанії італійців, от як, це не ресторан, це просто в хаті, як роблять, що готують на свята. Тут такі традиції в невістки, старшої невістки. Я якби так якби третя невістка, але ми не розписані, ми не хочемо розписуватися, нам добре так. Ми добре так. Я вже була замужем, мій компаньйон вже був замужем, і ми не розписуємося. Але я та якби в дужках, ось так, третя невістка тут. А оця старша невістка нас запросила до себе до хати. Ми в неї вже були на Пасху раніше, кілька років назад. І в неї традиція – це сніданок, сніданок. До церкви я ж чомусь думала, що вони після сніданку, така традиція йти в 11 до церкви, але ні, вони до церкви всі ходять ввечері. П'ятницю ввечері вони йдуть до церкви на 11 годину, вони йдуть до церкви, і тоді там пів першої закінчується служба Божа. І в неділю зранку вони всі встають, це така традиція, так мені навіть розказали, всі встають і снідають. Для них важливий сніданок, особливо важливий сніданок. І обід так само був. І ми зробили паузу, і нас ще запросили навіть на обід, що раніше того навіть ніколи не було.
Я зробила відео, ви подивитеся, мабуть, треба монтувати, треба в майбутніх моїх відео ви подивитеся. Я дуже людей там не знімала, вибачте мені, відео вийде таке не дуже гарне, але я тільки просто вам хотіла показати, що їдять на Пасху. Там були люди, голосно говорили. Ви не думайте, що тільки італійці так голосно говорять. Не всі люди кричали, не всі люди голосно говорили, але були такі, що любили дуже голосно говорити. І відео таке шумне трошки вийшло. Але це не основне, основне традиції. Подивитися на традиції Італії. І це дуже-дуже цікаво, важливо. І для мене так само було важливо, тому що, ну, хто мені ще, хто коли іде і ще так мене запросить, ну, та може запросять, але ви розумієте, як старша жінка, як не старша жінка, ну не 40 років, ну вона скільки років її? Ну 60 років, вона зовсім молоденька і гарно виглядає. Але я хочу сказати, старша жінка, та що старша хазяйка, яка вміє готувати, яка має досвід, яка вже кожен рік готує те саме. Бо вона дуже така жіноча, дуже така домогосподарка, така, ну, як вона, та якби не домогосподарка, вона і працює, але от є такі жінки сучасні, такі як я, наприклад, що любить мати холодильник наполовину порожній і ось так легенько з'їсти. Я більше салютіста, ви розумієте, я не можу брати фартух і стояти біля кухні півдня, як на дворі сонце, як мені краще чуть-чуть легко з'їсти і йти погуляти по вулиці, походити і задовільнятися життям. А є такі люди, що не люблять того, вони люблять на кухні цілий день, 2 дні сидіти, вони люблять до другої, так українських теж багато так жінок. І я так колись до 30 років була, і такі звичаї є в Україні, і я таки мала до 30 років. І ось оця, скажімо, наша родичка, вона теж дуже любить готувати, і вона багато всього наготувала. І вся домашня така їда, все таке печиво, печиво яке? Печиво було тільки таке, такий сир, сирник, як вам сказати, такий сирник, типічний сирник, як похожий на кростату. А тут печиво не прийнято. Зараз я вам спочатку розкажу, що ми їли на самому початку, як це проходило. Тут багато всякого солодкого, такого, ну, тірамісу ми ще їли. Ну, це вже з кінця я почала, я вам хочу на початку сказати. Нас запросили з 8:30 до 9. Ну, починаємо з 8:30 до 9. Я думаю, ну як вони так скоро встали? <laughs> Як вони так скоро встали? І це все, це стіл, ну, з вечора вони, напевно, накривали, і стіл треба накрити, і це все поставити, і приготувати. Це ж на 20 чоловік. Окей, не судіть дуже строго, тому що було все в тих, одноразових тарілках і в одноразових стаканах. Ви розумієте, це багато людей, це кафе, це треба то, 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 то. Людина вже так ціла купа тарілок, і в кухні вже кухня велика, в неї є, і все вона має, всякі ті міксери, це все. Але це все пізніше помити, людина і, ну, має і ту машину, як вони, але це виносить, це по-італійськи дуже так прийнято, що раз, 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 багато так роблять, не хочуть ці всі стакани мити. Ну, стакани ми мали скляні. Але от тарілки раз і викинули. Вони дуже часто міняли тарілки, збирали, бо там м'ясо ми багато їли, на обід ми їли м'ясо, кості. Але зараз спочатку вам розкажу про сніданок, а пізніше це. Я вам просто хотіла сказати, не судіть дуже строго, тому що в пластмасових тарілках. Оце я хотіла сказати. Це, боже, як в мене тут негарно, в мене навіть тут ще, бачите, отут ще все впало, тому що реджисина тут в мене нема, а в мене тут гарний, гарний розмір є. Вибачте, що я так говорю. Я не хочу підніматися до гори, бо тут в мене ще все. Я в піжамі, це піжама моя така, бачите. І такі в мене ці є в горошок, такі темно-темно-сині, в такий дрібнесенький горошок. Штани такі дуже гарні, якісні. Що я хотіла сказати? Я знову збилася. А, запросили нас на цей сніданок. Що ми їли? Спочатку нам дали таку страчателю. Страчателя — це таке, хто живе в Лаціо і в багатьох, може, центральна Італія, і не тільки в Лаціо, а біля Лаціо, навіть в Тоскані, тут у нас в Тоскані, околиці Тоскані, нас теж роблять в Тоскані, у багатьох тих роблять, називається страчателя. І вона мені дуже сподобалася. І я хочу вдома повторити. І це навіть можна від того похудати. Я як буду вдома робити, я вам скажу, я зрозуміла, що це є таке протеїку, як називається по-італійськи, протеїк, карбоїдрат, карбоїдраті це одне, а от протеїчне. Тому що так, беруть brodo, brodo це означає бульйон, який ви собі там хочете. Можна навіть і зробити з овочів. Але то був такий м'ясний бульйон, хороший, м'ясний, там була курка, там було всього багато, він дуже-дуже сильно був смачний. Беруть оцей brodo, наварять ось так багато, так скільки треба. Пізніше на одну людину, от сьогодні вона, ця невістка старша прийшла, це означає жінка старшого брата мого компаньйона. Вона прийшла, вона мені і вчора пояснила, вона мені сьогодні пояснила, як це робиться. І вона взяла дві таких розливних ложки великих, це на порцію, дві розливних ложки на людину. Бо як ви маєте 10 чоловік, ви не знаєте, скільки вам того бульйона брати. Дві таких от великих ложки розливних. І пізніше беруть тарілку, Одне яйце і 2 ложки парміджано збивають. Представляєте собі? Збивають одне яйце, 2 ложки на одну людину, 2 ложки парміджану. Збивають, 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 гарно зіб'ють на таку масу рідку і пізніше виливають це в бульйон. Виливають в бульйон і скоренько мішають, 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 мішають. І робиться така страчателя така, страчателя. Це такі от такі плахтики, такі. І я зрозуміла, що це протеїни. Тому що якщо ви дасте макарон туди, ви вже будете поправлятися, бо це макарон, це макарончик, це є мука, це ви того будете. А це протеїни, тому що бульйон – це протеїни. Яйце, скажімо, протеїни так само, назвемо протеїни, і парміджано – це протеїни 100%. Це 100% протеїни. Там 33, саме найбільше протеїнів це є в парміджано. Там є 33% протеїнів, 33 грамів протеїнів. Це дуже-дуже багато. Навіть ковбаса, навіть нічого вам так, моцарелля, нічого вам так не буде, ні сосиски, нічого. А от парміджан дуже має багато протеїнів. І це все збито. І нам давали в тій тарілці. Я перший раз попробувала, я дуже-дуже сильно задоволена, тому що я ніколи такого не їла. А я вже давно хотіла попробувати. Я вже зараз буду вдома робити це, бо воно таке, воно мені сподобалося, воно мені сподобалося. Дорогесенькі мої, дуже сильно. Пізніше це ми їли. Це був сніданок, такий сніданок. Пізніше всякі були афетаті. Афетаті — це означає нарізка всяка така була. Ну, знаєте, це свято, це Пасха, ковбаса, м'ясні вироби були різні, різні. На тарілці так були нарізані. Сири були різні. В Італії прийнято сири не нарізувати так, що вже готові, вони порізані. Вони вам ставили ось такий от круглий цей, і там було три різних сира, таких великі куски, великі куски. Тут саме основне, може, багато в Італії ви не знаєте, що тут в Італії ніхто, ніхто, ніхто вас не просить. Можуть вам запропонувати один сир, там, візьми то собі. Дуже рідко люди всі беруть то, що вони хочуть. Ніхто тебе не буде просити, а ти будеш встидатися. Тобі запропонують, ти встидаєшся, та ні, дякую. І чекаєш, щоб тебе ще раз тобі запропонували. І ти, ну, дякую, так як колись давно в Україні було. Тут самі люди беруть, якщо тобі подобається той сир, ти можеш один раз взяти сир, і другий раз, і третій раз сир, і можеш взяти і то, і то, і то, і люди не встидаються, і ніхто тебе не просить, ніхто тебе не насилує, щоб ти брала і пробувала, і пробувала, і пробувала. Так само вино, якщо ви хочете вино, чи ще один раз шампанського, ви попробували шампанське, вам сподобалося, Або вино. Жінки самі собі беруть вино і самі собі наливають, звичайно. Ну, я сама собі трошки встидаюся, ну я ні, тому що мій компаньйон, а я біля нього <laughs> ось так. Він зразу мене розуміє, і тоді він наливає мені і собі наливає. Ось. Італійці не привикли пити багато за столом. Вони отак, бо то п'ють, то не п'ють, хочуть п'ють, хочуть не п'ють. Хто чуть-чуть більше, хто зовсім не п'є. Ви розумієте, люди стільки вже заситилися оцим всім, що вони не дуже на це все кидаються. Пізніше що було? Було багато солодкого, різного такого. А, випічка була. О, це саме основне, паска була вдома спечена. Така вона пече паску, хазяйка цього дому, вона має оцей такий великий той міксер, як він називається? Зараз мені я не згадую, такий великий, той автоматичний, що там багато кілограм, і воно добре вимішує. Вона одну паску спекла, другу спекла і al formaggio, cacio e pepe. Хто живе в Італії, знає, що таке cacio e pepe. Cacio e pepe, cacio це форма, це сир називається, дають специфічний сир. Не любий, не ементаль, не любий сир, а твердий сир, такий нарізаний, cacio e pepe, pepe – це сіль. І така сирна бабка, сирна паска, така сирний такий самий у нас так само виглядає, як паска, висока, тільки сирна, чуть-чуть солі, там, чуть-чуть солі, сир там солений, само собою. Такі були. Пізніше казателло наполітано, ото, що я робила, <laughs> то, що я робила 2 роки назад, я відео ще туди не знімала. Я дуже люблю казателло, казателло наполітано. Хто живе в Неаполі, і хто живе біля Неаполя, і, напевне, по цілій Італії, но, тут роблять, і в нас теж роблять, продають, ну, але це більше з Неаполя така. Як роблять? Чому? От я так от завжди роблю і думаю, ну чому в Україні таке не додумалися робити і, може, вже тепер почали робити. Як це вигідно? Це беруть такі, як на хліб печуть, тісто таке саме, як на хліб. Зрозуміло, воно виросте, все так, як має бути. Пізніше його беруть, пізніше беруть начинку. А начинку як роблять? Наріжуть всякі остатки, ну, остатки ви можете, як ви не маєте ніякої, то, що у вас є в холодильнику. Кубаси всякої на кубики, ось такі кубики, от як от міхурець в мене, як в мене ніготь. На кубики наріжете багато, але багато має бути, багато має бути. Ну, тут не дуже було багато, але в основному багато. Багато це означає, я не знаю, 300, 400, пів кілограма, залежно. І роблять отакі. Сирів багато наріжуть, має бути 2, 3, мінімум 2 типи сири, 2 типи сиру.
І має бути мінімум три види всяких, може бути шинка, може бути мортаделля, обов'язково дають в Неаполі мортаделлю, шинку і ковбасу. Можете дати спек, можете дати то, що ви хочете. І це все вимішують, вимішують, вимішують в тому тісті від хліба. І такий круг пізніше ріжуть. А, яйця ще дають, яйця кусками дають, яйця дають кусками. Мені здається, оливки, може, дають. Може, яйця дають і оливки, може, дають. Я це точно. Яйця це точно, бо це Пасха. На куски такі, на куски яйця порізані. І пізніше воно дуже-дуже добре, зручно їсти. Особливо на другий день у нас на Пасху говорять «Buona Pasqua» в Італії. От як ви приходите до хати, ви здоровкаєтеся: «Buona Pasqua». Все, доброї Пасхи. Так? На другий день називається Паскветта. Вже так, якби Пасха — це щось таке велике, Паскветта — це вже на другий день. І на Паскветту тут ідуть усі жарити шашлики, шашлики менше, тут більше бістейки, більше таке всяке м'ясо, хто яке має, а особливо все забирають з Пасхи, то, що у вас в хаті залишилося в неділі. В неділі люди багато наготували, у вас залишилися якісь нові свіжі бутерброди роблять, або ви собі можете забрати з хати ті, що у вас залишилися. І все-все, що маєте, ви йдете на природу і на природі. І ось це казателло, це солодке, таке солене, воно дуже-дуже вигідно брати на другий день. Бо його так поріжеш, і от такий вже, у вас такий вже виходить, навіть я буду робити. Я от навіть в подорож дуже добре робити, бо ти так врізала кусок, і ти вже поїла, бо там вже і хліб, і всякі ковбасні вироби, і сири, і ти вже повністю маєш так, як бутерброд, щоб цей самий бутерброд такий не робити, бо на цей бутерброд скільки вам треба? Вам треба там щось поставити, а я прошутто те варене не переношу, вам треба якесь прошутто поставити, якусь ковбасу поставити, вам треба якийсь помідор мати вдома, вам треба якусь інсалату всередину ставити, а ото казателю вже все є. Це казателю було. Пізніше ще така була вегана, бо її дочка но вегана, її дочка вегетаріана, вона, от та дочка, що прийшла з двома дітьми, в неї двоє дітей, дві дівчинки, і вона вегетаріана. Це означає, вона тільки не їсть м'ясо і не їсть тільки рибу. Оце, що живе. А то, що походить від тварин, вона їсть. Ну, яйця, Всякі ті от латічині, як вони називаються, молочка, та як ви кажете в Україні, всяка та молочка, вона їсть. О, і вона тільки це не. То для неї зробили спеціально всякі там verdure всередину. Verdure — це означає овочі всякі поставили, ось такі овочі були. Овочі, яйце. І дуже-дуже того всього багато було. Пізніше паска солодка ще була. І ми там всяких тих солодощів багато їли. А в кінці, що саме цікаве, подавали cioccolato, cioccolato, шоколад, горячий шоколад. Горячий шоколад, вона має ось такий от термос великий, я не знаю, напевно, на 2 літри великий, і приготувала скоріше. І кожному в горнятка наливали цей горячий шоколад. Я дивлюся, це такі традиції, бачите, такі цікаві традиції, тому що, бачите, от колись давно це ж сніданок, а на сніданок що треба? Давали, що саме найсмачніше, що саме найкраще. Мій компаньйон, бачите, телевізор, комп'ютер має там. От він тихенько сидить за комп'ютером і мені не мішає. І давали, і що будуть, щось таке смачне, що будуть давати? І давали, ну, чай тут в Італії майже не п'ють, caffè latte, капучино, а давали шоколад. Шоколад, це таке було, знаєте, щось таке більше, щось таке смачніше, тому що на свята на стіл завжди ставили таке все саме найкраще. І от така традиція давати шоколад, горячий шоколад. І мені дуже сподобалося. І це все закінчилося. Ми десь до пів дванадцятої ми там були, ну, в 9-й ми почали, довго ми там сиділи. І на тому кінець ми дякую, дякую, розходимося, і ми йдемо троє, я, мій компаньйон і його мама, йдемо додому. А нас ще раз запрошують, каже, ви на обід ще прийдіть. Ви прийдіть на обід. А в кухні, от як ми заходили, ми бачили, пізніше вона ще сама розказала, там лазаньї стоять, там м'ясо ціла купа, вже готове, то все має бути готове. Ну, не все повністю готове, але так ми в 11 закінчили. А на другу нас вже запросили на обід. І там наполовину вже було все готове, і там ще, може, щось в духовку, щось там треба було, ну, напевно, в духовку, м'ясо ще не було готове, в духовку запхати, бо скільки в духовку? Ну, в духовку треба 2 години. А в неї рука вже набита. Я така була здивована, що нас ще на обід запросили, що ви собі не можете представити. І ми так добре поїли, і от зараз ми прийшли додому і пішли знову відпочивати після того обіду. Моя сошера, моя, як називається, тьоща, свекруха, моя свекруха пішла відпочивати в свою кімнату, лягла трошки відпочити. І ми так само лягли собі тут трошки відпочити. І спати хочеться, і вже так не хочеться на цей обід йти, бо ми так добре поїли, і вже просто хочеться поспати і нічого не їсти, а пізніше вийти. Але ми, о, ну, ми пішли, от мій компаньйон трохи заснув, я його так трошки розбудила, <laughs> кажу, дивися, бо вже майже друга година, давай йдемо, треба йти.
І ми пішли ще раз на обід. І я була дуже здивована, і дуже рада, і дуже я їм подякувала, і дуже я вдячна сильно. Я вдячна сильно, тому що я подивилася на типічні італійські традиції. Саме основне, що ми там їли, я вам покажу обов'язково в відео, дорогесенькі мої. Розкажу все. Дивіться, слідкуйте, як наступні мої відео будуть. І я вам дякую. Зараз ми йдемо, я йду зараз одягатися, і ми підемо їсти з моєю, бо обід буде ще тут, з моєю, як вона називається, свекруха, моя свекруха, ви мене не критикуйте, син скаже, ви не ти не розписана, ви не в шлюбі не є, то не є твоя свекруха. Ну, свекруха так в дужках, як то кажуть, в дужках так. Вона моя свекруха, і вона мене дуже любить і поважає, і я її так само дуже люблю і поважаю. І ми з нею дуже на одній волні, як то кажуть. Я осторожна, бо вона старша жінка, а я жінка сучасна, але повага одна до одної – це саме-саме основне, дорогесенькі мої. Ще раз вас зі святою, з Паскою вас. Сьогодні другий день Пасхи в Україні. В Україні 3 дні Пасха, я знаю. В Італії тільки 2 дні святкують. І ось так, дорогесенькі мої. Помер папа. Папа, може, багато ще людей не знає, але папа Франческо помер. Сьогодні, ось от перед тим, як я мала робити відео, ця нотиція така прийшла. І це просто, я думала, що він віджив, бо я бачила, вийшов з лікарні, так якби говорив так помало, так, ну, так тяжко, змінився. Я бачила, як він вийшов з лікарні, я думала, що він вийде, і не вийшов. Був довго в лікарні, його підтримували, підтягали його, старалися підняти його здоров'я, і бачите, не вийшло. Не вийшло. Така погана нотиція, якось так, ну так сталося, дорогесенькі мої. Таке життя є. Хто скоріше, хто пізніше, така кожен має свою долю, дорогенькі мої. Щастя і миру для України якнайскоріше. Всіх вас обнімаю, здоров'я вам і терпіння. До скорої зустрічі. Дякую вам. Пишіть, що ви думаєте. Дякую.